Всім привіт, народ, з вами я, Джек, і зараз в мене, не знаю, після цього відео, можливо, не знаю, може, даю вам відсотків 40 десь, що після цього відео, так, щось в мене заглючило. Щось в мене глючить після цього бандікам. Що ж, даю вам 40% того, що після цього відео відаки дуже рідко будуть виходити. Що ж, я вам зараз скоротенько так покажу, дуже коротко покажу топ-2 українських ютубера. Перший чувак Гімбайт. Гімбайт. Якщо ти мене зараз дивишся, то вважай, що ти зараз на другому місці. І це дуже непоганий результат. У нього тут теж можете підписуватися на нього, у нього тут дуже багато різних летсплеїв, обзорів, всяке таке, всяке таке, все таке, всяке ла-ла-ла. Що ж, так, це був топ. Коротше, він на другому місці зараз. Поки що, я ще не знаю. Так, що ж, підписуйтесь на його канал. Бачите, який він крутий, він вже дуже багато відаків зняв, вже, може, знімає десь, може, рік, не знаю, або більше, може, десь, може, 2 роки вже знімає. Що ж, до наступного ютубера ми переходимо до Падона. Падон, якщо ти дивишся, це означає, що ти на першому місці у моєму топ-2. Що ж, це крутий теж ютубер і дуже-дуже-дуже-дуже-дуже крутий ютубер. Це, я не знаю, до такого мені ще далеко, в принципі, в мене один підписник зараз, так. Так, в мене зараз один підписник. Це дуже печально. Це дуже, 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 дуже. Ну, ви поняли, як це печально. Що ж, з вами я був містер Джек. Що ж, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім па-па, так.